Дуже і дуже, я би сказав, мають позитивну тенденцію, це треба тільки зміцнювати. Дякую, Володимир Володимирович. Переходимо до енергетики. Будь ласка, Ігор Степанович Насалик.
Шановний Володимир Борисович, шановні члени уряду, перш за все я хочу сказати, що об'єднана енергосистема зразка квітня 2017 року і об'єднана енергосистема зразка 2016 – це абсолютно різні об'єднані енергосистеми. На сьогоднішній день об'єднана енергосистема України має абсолютно інші функціональні, технічні можливості і готова реагувати на будь-які стресові ситуації, які відбуваються в державі не по її волі, і, зокрема, то, що ми отримали по блокаді, цьому підтвердження. Хочу, щоб ви свою увагу звернули на баланс електричної енергії об'єднаної енергосистеми України. Вона говорить дуже про багато, і це є сконцентрована форма інтелектуальної, технічної, фінансової і іншої діяльності міністерства. Якщо ви побачите, то у нас пройшов у 2017 ріст майже на 4 з лишнім мільярда кіловат-годин. І в першу чергу це пов'язано, 75% це споживає промисловість. Можна говорити про те, що промисловість у нас оживає. Але якщо звернете увагу, що цю різницю ми покриваємо за рахунок виключно, я хочу на цьому наголосити, атомної промисловості плюс 4 мільярда і 2 мільярда гідроелектростанцій. Натомість виробництво електроенергії тепловими електростанцій зменшилось практично на мільярд. Саме така схема розподілу дала можливість на сьогоднішній день зупинити 5 теплових електрогенерацій, які працюють на антрацитовій групі вугілля. На сьогоднішній день ми працюємо тільки на двох блоках, які працюють на Луганській ТЕЦ. Що для цього було зроблено і буде зроблено цього року? Перш за все, я хочу вам продемонструвати лінію Рівненська-Київська, яка в червні введена, і ми вже могли компенсувати 400-600 МВт потужності, які ми маємо профіцит в західних областях України, зокрема Рівненської і Хмельницької області. Цього року ми завершуємо кінцево цей проект, який дасть можливість повністю забезпечувати Київ, Київську область додатковими 1000 МВт. І саме реалізація цього проекту і реалізація його до вересня місяця дала можливість повністю зупинити Трипільську ТЕЦ, яка працює на антрацитовій групі вугілля, і, чесно кажучи, і екологічно допомогти Києву і Київській області в цьому плані. Крім того, повинен сконцентрувати вашу увагу на будівництві четвертого блоку, який розпочинається в цьому році, закінчиться вже в 2018-му.
Зараз я перекину. На третього і четвертого блоку Дніпровської ГАЕС. Чим цікавий цей проект? Цей проект цікавий не тільки тим, що ми компенсуємо нічні спади і дані блоки працюють в насосному режимі, але ми повністю заміняємо ті блоки, які працюють на гарячому валу, і дає можливість моментально включитися для заповнення потужності. Цікавий проект Зміївської ТЕЦ. Якщо ви бачите, спочатку ми його представляли, що він буде запущений, зокрема, другий і п'ятий котлоблоки Зміївської ТЕЦ будуть запущені у вересні і жовтні місяці, але враховуючи технічні і наукові дослідження, повинен сьогодні проінформувати, що другий блок Зміївської ТЕЦ війде в експлуатацію починаючи з 1 червня, а починаючи з 1 серпня війде в експлуатацію п'ятий блок Зміївської ТЕЦ. Тобто ми повністю переформатуємо ці блоки на газову групу вугілля. Окремо хочу сказати, що не дивлячись на повне завантаження газовою групою вугілля, по результатам цього року ми плануємо навіть незначний, але все-таки профіцит газової групи. Додатково сьогодні, може, це така інсайдерська інформація, що ми розробили і готові практично через 3-4 місяці ввести четвертий котлоблок Трипільської ТЕЦ також на газовій групі вугілля. Окремо хочу зупинитися на четвертому проєкті, який повністю буде реалізований в цьому році. Це проєкт лінії 750, який Запоріжжя, Нова Каховка. У нас постійні були проблеми додаткових навантажень і неможливості розвантаження Запорізької АЕС, оскільки це найбільша в Європі атомна електростанція, де працює достатньо, виробляє достатню кількість атомної енергетики. І саме ось ця лінія, яка буде цього року, я хочу наголосити, завершена, дасть можливість розгрузити і дати додаткових 700-800 МВт додаткової потужності, яка потребує на півдні нашої держави. Враховуючи всі ці чотири великих, це я про великих об'єкти, які будуть реалізуватися і будуть реалізовані в цьому році, повинен сказати, що це ще один крок в повній надійній системі роботи об'єднаної енергосистеми. І дуже би хотілося, щоб в квітні наступного року, говорячи про об'єднану енергосистему, сказали, що об'єднана енергосистема порівняно з 2016 роком працює на порядок вище. Дякую.
Дякую, Степанович. Я хотів би тільки звернути увагу і засобів масової інформації, і взагалі українських громадян, про кожен проект, про який ми сьогодні говорили, тут зазначена економія вугілля. Якщо хтось колись говорив, що ми нічого в цьому питанні не робили, це неправда. Правда полягає в тому, що ми робили, виходячи з наявних можливостей. Дайте перший слайд Насалика.
Другий, наступний. Подивіться. Рівненська лінія. 360 тисяч тонн вугілля, там по року 1,5 мільйона тонн вугілля економії. 1,5 мільйона тонн. Наступний слайд. Дністровський ГЕС. Третій енергоблок ми запустили, це робота попереднього уряду. Це другий уряд Яценюка розпочав цей третій блок. Ми його ввели тільки в експлуатацію в 2016 році і зразу запустили четвертий блок. Четвертий блок зараз починає працювати. Подивіться на економію. 700 тисяч тонн вугілля, 446 мільйонів або півмільярда кубів газу. Далі. Це річний ефект. По Центренерго та ж сама позиція. До мільйона тонн антрацитового вугілля через модернізацію двох блоків. Далі. Те ж саме Каховська лінія повітряна. 250 тисяч тонн, по року 750 тисяч тонн. Далі. Все, да? Оце тільки частина тих заходів, які проведені для того, щоб забезпечити економію. Я вже не говорю про те, що ми зупинили падіння добичі українського газу і почали його відновлення, і багато інших заходів. Будь ласка, прошу, Уляна Супрун, медицина.